Нарешті дійшли руки до прибирання самої голуб'ятні. Давненько я вам показував птицю. Багато різних ситуацій було за цей час. І хворіла птиця, і пристала, і лікували, і все ніби якоби вже все добре. Ось так, багато птиці я позбувся. Позбувся, тому що не хочу я багато птиці отримувати, буду тримати пару декорацій. І аж так багато голубів немає сенсу тримати, краще тримати якісь курочки. Ось так. А так для краси, щоб вам показати, тому що любиться, буду все рівно утримувати. Дивіться, бардак страшенний. Зараз буду все прибирати це, вигрібати, замітати. Будемо наводити порядочок разом. Ось так. Лишилися парні голуби, щось там вроді без пар баки, ці, є безпарні пав'яки. А так майже все по парах. Так що будемо зараз проводити чистку і покажу, як все вийшло. Вже чисто. Тут у нас просто земля. Гарно позамітав, все прибирав, гнізда чисті. Все супер. Ну, ідеально не можу, тому що пір'я. Зрозуміло. Що хочу вам сказати про насчет голубів. <clears throat> Окрім, що голуб'ятник має з голубів, це просто великий розхід зерна і багато-багато посліду. І все. Все щастя в голубах, що має голуб'ятник. Так що будемо ще скорочувати. Немає сенсу тримати так багато голубів. Воно просто взагалі ні про що. І не хочу розчаровувати голубоводів, любителів птиці, але чесно порахуйте розтрати, якщо у вас є біля 100 голів птиці, який у вас розхід зерна і яку можна вигодувати свинку замість тих 100 голубів. А ніякого вони вам не приносять, в принципі, доходу взагалі нічого. Так, полюбуватися, пару пар тримати максимум там 5 пар, 10 голубів. І все. Залишаємо пару бакінів, залишаємо чорних, цих мраморних, залишаємо гримів чорноголових і жовтоголових, лишаємо дві пари білих, переберемо по жовтих, там буде три пари жовтих, і пару пав'яків, дві пари максимум пав'яків, і все. Муліманка є, хто хоче, є дутиш, хто хоче. Є ось такі дутиші, бачите, оці наполовину, не знаю, як вони чайки називаються, чи як вони оці, з чорною плямою, внизу біля дутиша сидить. Також можу пару комусь презентувати або обміняти на пару гарних пав'яків.
Ось так, все решту будемо скорочувати. Лимонних є пара. Якщо буде пара, то буде пара. Не буде пари, то одну що десь поміняємо і ось так. Жовтий також переберу, лишу дві якісь гарні пари жовтих і все. Все решту геть. Більше того не потрібно. Ось такі справи. Давненько ж вам нічого не показував. Якось все не було часу, не було часу, не вистачає. І не було коли знімкувати. Будемо отримувати краще тут курочки. Місця достатньо. Ось велика купа посліду. Добра тачка. Щось вони мали з'їсти, правильно? За весь час, щоб стільки було посліду. Так що, не знаю, не. Завжди у всьому має бути міра. Утримання голубів, птиці і всього решту. Ну, будемо тримати курочки краще тут. І пару пар голубів так для краси і все. Більше тут не буде нічого. Ось так, глядачі. Так що всім дякую, хто нас дивиться, дякую за підписки. Не забудьте в кінці відео підписатися, ще багато буде різних рубрик. Кому потрібно голуби, звертайтеся.